Мокоша, вокал, місто Вінниця.
Їздимо дуже часто в експедиції, це до бабусь, вони нам наспівують. Якщо є ноти, ми дивимося в ноти, записуємо, як співають бабусі.
Раніше свято чи неділя виходили на вулицю, збиралися, співали. На роботу йдемо, з роботи все співали.
Їздимо такі е, села, куди буває часто не доїдеш. На ці експедиції треба хоча б, хоча б дві-три людини, щоб одна людина записувала текст, інша людина записувала на диктофон, третя людина навіть на відео, тому що е, те, в чому одягнуті ці бабусі, це теж є елемент того, що ми зберігаємо.
Їх дуже це цікавить, як було колись. Можна ми те вивчимо, можна ми те послухаємо, запишемо для себе, щоб знали і наші діти. Це дуже важливо сьогодні, на наш, в наш час.
Сьогодні ви будете виконувати яку пісню?
Сьогодні в нас буде не одна пісня, це буде цілий віночок пісень, це буде е, обряд, яким закликали весну.
Як цікаво! Ансамбль «Мокоша» на цій сцені!
Якщо нам все ж випаде нагода виграти у цьому проєкті, отримані кошти ми б використали на поповнення обладнання, з яким ми записуємо наші пісні, традиції. Це наразі дуже важливо, тому що допомагає нам відроджувати українську пісню і, звісно ж, нашу культуру загалом.
Пташок викликає із теплого краю.
Летіть, соловейки, на рідну земельку. Летіть, жайворонки, у рідну сторонку. Летіть, ластівоньки, пасти коріваньки. А чижику та горобчику, скажи мені усю правдоньку, кому воля, кому не воля, а дівчатам та й своя воля.
Дякую.
За квіточку та за віночок, на вулицю та й у таночок. Ой, летіла пава,
Дякую.
Дякую.
серед села впала, ой, летіла пава, келю по келю, серед села Молода Галина пояс зав'язала, молода Галина килю по килю, пояс зав'язала, зав'язала вона двадцять чотири вузли, зав'язала вона килю по килю, двадцять чотири вузли, крукове колесо, колесо, вище тину стояло, стояло, вище тину стояло, стояло, много дива бачило, бачило, чи бачило колесо, колесо, куди милий поїхав, поїхав, куди милий поїхав, поїхав, за ним трава зелена, зелена. Я вкривого танця, та й не вивести кінця, треба його та виводити, кінець йому та й знаходити.
Дякую.
А як
Тобі два, мені один. Давай пополам.
не сплела віночок на шовковий шнурочок, моя мати взяла та й Іванкові дала.
Дякуємо, фольклорний ансамбль «Мокоша» на нашій сцені. Це було надпотужно, дуже дякуємо. А також ми дякуємо Анастасії Приймаченко за допомогу в створенні цього номера. Це онука всесвітньо відомої української художниці Марії Приймаченко. Її картини, наше надбання, ми дуже пишаємося ними. Я хочу запитати тепер за емоції після такої обрядодії. Е, Міша, скажи.
Для мене це було повністю відкриття, щось нове, це те, що я в своєму житті ніколи не бачив. Я навіть взагалі не міг подумати, що є такі, скажімо, обрядодії, обрядопісні. Мені от у, у кожного учасника були подаруночки. Мені цікаво, що ж все ж таки вони означають, м, якийсь символ.
Цими пташечками ми закликали весну раніше.
Аню, розкажи, будь ласка, про свої емоції.
А сьогодні ми побачили представників а, різноманітних а, видів спорту, танцю, а, мистецтва. Але я дуже рада, що також на нашій сцені були і ви, представники нашої неймовірної культури, неймовірної історії. Ем, особливо в часи Інстаграму та Тіктоку. Як же це круто, що є люди, які розвиваються та самовиражаються саме у національному напрямку, особливо в такі важкі часи для нашої країни. А, адже в усьому світі вже знають, що наша культура, мова та пісня наймелодичніша і найкрасивіша. Дякую вам.
Дякуємо. Треба її дійсно берегти. Скажіть, у вас є TikTok?
Так, звичайно.
І ви викладаєте туди оці наші українські пісні?
Кожного дня.
Клас.
Дякую, я буду вас репостити. Анжеліко, скажи, будь ласка, як тобі таке мистецтво?
Я вважаю, це дуже круто, що є люди, які дають друге нове життя нашим рідним фольклорним пісням. Це просто неймовірно було.
Дякуємо, дякуємо, Анжеліко. Емілія, як тобі?
Це було неймовірно гарно, неймовірно чуттєво. Я вперше бачу настільки красиве, настільки оригінальне виконання нашої української пісні. Це просто чарівно.
Дякуємо! Це був фольклорний ансамбль «Мокоша» на нашій сцені.